Дрогобич – цікаве місто, проте більшість туристів рідко бувають десь крім солеварні та центру, а дарма, тут є на що подивитись, і нині ми це покажемо у нашому відео.
Всім привіт, з вами канал Два Городки, і ми сьогодні гуляємо знову по Дрогобичу, а на цей раз по центру і по бічних вулицях Дрогобича.
Почнемо нашу прогулянку на площі Ринок. Ну а що, вона варта того, аби завітати туди. Проте недовго затримуватись тут не будемо і відправляємося далі, прямо до костела Святого Бартоломея. До речі, як ми гуляли біля костелу, то натрапили на іще одне нагадування, що війна не десь там, вон дивіться самі. Так що, будь ласка, не забувайте підтримувати нашу мужню армію. Ну а ми тим часом помилуємось костелом та йдемо далі.
Це один із найцікавіших костелів, які ми бачили. Як їдемо в Дрогобич, ми завжди намагаємося гуляти біля нього. Згодом знімемо відео про костел. Ходімо далі.
От і вийшли уже на вулицю Тараса Шевченка, вулиця забудована, здебільшого віллами кінця 19 століття, початку 20 століття. Колись вона називалась Самбірська і брала свій початок безпосередньо від площі Ринок. З 80-х років 19 століття вулиця мала назву Панська, а з кінця 19 століття носила ім'я Міцкевича. У 1910 і 1914 роках вулицю виклали бруківкою. До цього міську владу підштовхнув візит наступника австрійського престолу, архікнязя Карла Франца Йосифа в 1911 році. Саме на цій вулиці біля дому військової повітової команди 14 квітня 1914 року розпочався Дрогобицький бунт проти ЗУНР.
Так ми відійшли від центру і гуляємо по вулиці Шевченка. Тут є багато гарних старих будинків.
До речі, ми зараз біля будинку номер 38, який цікавий тим, що це палац, збудований на початку ХХ століття. Це колишній дім лікаря-рентгенолога Йозефа Ротта. Згадується у творі Бруно Шульца «Весна» під назвою «Вілла Б'янкі». Після Другої світової війни споруду передали під дитячу лікарню, яка проіснувала до 1970-х років. Пізніше тут розташувалося гінекологічне відділення міської поліклініки. У 90-х роках віллу передали Дрогобицькому краєзнавчому музею, який перетворив її в палац мистецтв.
Йдемо в музей сакрального мистецтва.
Проходимо трішки далі, і перед нами відкривається іще один музейний відділ. До речі, що цікаво, експонати тут зібрані переважно у місцевих селах.
Сьогодні гуляємо по вулицях Дрогобича, по яких давно не гуляли. Ось і дуже гарна фігура борцям за волю України.
Звертаємо далі на сусідню вулицю, вулицю Івана Франка. На цій вулиці, як бачимо, також море цікавих палаців, так що йдемо та насолоджуємось.
Проте найцікавіше, на нашу думку, тут не те, а реалізація одного дуже цікавого проекту. Дрогобич та польське місто-побратим Битом спільно реалізували культурний проєкт на спомин митця зі світовим іменем Бруно Шульца. Відкрили лавки його пам'яті. У Дрогобичі лавка мрій блакитноокого, саме так називається мистецька інсталяція, поставлена 19 листопада у день 80-х роковин письменника в парку навпроти університету. В цьому приміщенні свого часу і навчався Бруно Шульц, а ми тим часом повертаємось до центру міста.
Звернули на іншу вулицю і побачили дуже багато класного і цікавого. Так всім радимо звертати на інші вулиці та й гуляти. Буквально кілька хвилин і ми знову біля костелу.
До речі, якщо ви уже додивились до цього моменту, підпишіться, пліз, на наш канал. Вам не важко, а нам є стимул гуляти та знімати більше та цікавіше. До речі, скоро й в нас пару відео про цей канал буде, так що не пропустіть та ставте дзвіночок.
От і добігла до кінця наша мандрівка. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте, бо це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі!